Рук, ніг. Але він казав ще раз, не виходить, ще раз. Він там розказував деяку річ, як він міг вчився дещо робити. Але якщо я не хочу вчитися, і направду, коли я щось вчуся робити декілька разів, воно зразу навіть може часом мені бути неприємне, але потім воно може навіть полюбитися. А воно вже виходить, а воно вже мені приємно, я можу то зробити. І сьогодні, якщо навіть вам будуть полювати за те, що ви робите добре, ви попробуйте, ви будете знали, знаєте, якщо ми страждаємо за ті речі, що ми заслужили, то що з того? Але коли ми страждаємо за ім'я Господнє, коли ми робимо так, як навчає Слово Боже, то ми блаженні, щасливі. Я знаю направду, що прийде трошки років, не раз тут брати є такі, що проповідують, ходять і звіщають, кажуть, ще 100 років і вже нас не буде на землі. Ну, слава Богу, якщо 100 років, ну, за 50 може, а може ні, завтра мене не буде на землі. Пристану перед Боже лице. І як я пристану? Чи буде на мені праведність? Своя праведність чи праведність від віри Сина Божого? Чи я буду в одежі Ісуса Христа, чи я буду в одежі обшарпаного? Чи скажу, вийдіть вон, вийдіть, як він сюди прийшов з тою одежею? До одного було сказано, знаєте, чоловіка була весільна вечеря, все, але він попав в якісь не такі одежі. І сьогодні хай кожен пильнує сам про себе, як ходить, як живе, як слухає. Бо так буває, що є вуха, а не чують, знаєте. Так стається, не то, хай Бог поможе, що ми, маючи вуха, чули. І брат перед тим читав, що люди щасливі вважають тих багатих, пишних, що їх не вдаряють, ні нічого. Але були люди, що були щасливі, їх вже мали каменувати, вже з каміння все і каменують, кидають. Але він піднімає щасливі очі до гори і каже, я бачу небо відкрите і сидящого праворуч Отця Небесного Ісуса Христа. Знаєте, і він з радістю в серці, його лице сіяє, нема злоби, нема ненависті, нема прокльону. Хай Бог поможе вам і мені в такому стані відходити в вічність, знаєте. Я сьогодні стою на цьому місці, Бог дозволив мені стати, але я не бачу завтрашнього дня, я не бачу далі, чи я буду подібно Петра відрікатися, не знаю, що ви за мене говорите, де я був там на тих зібраннях, де я там ходив, я не проповідував. Чи скажете, я проповідував, бо я вірую в Сина Божого. А воля ваша, сьогодні ваш час, каже Ісус Христос, ви б не мали влади наді мною, якби Отець Небесний не дозволив. А прийде такий день, прийде день випробування. Сьогодні гарний день, гарна погода, але завтра може бути дощ прийти, зміна прийде погоди. Так сьогодні для вас, для себе кажу, будьте кожного часу готові. Господь гряде, але в якому стані застане вас і мене? Як ми пристанемо перед Боже лице? І наша нагорода йде за нами, знаєте, наша зарплата йде за нами. Хтось буде так, хтось так. Але чи Бог несправедливий? Бог є любов, Бог може прощати. Але чи Він наказав Адама і Єву? Наказав. Чи наказав там Содом, наказав там ще інші міста, ще інші речі. Потоп був на землю, був на землю. Бог добрий, але Бог і карає. Знаєте, і Бог знає, як визволяти. Я так пам'ятаю, коли Адам каже, чи ти погубиш, як буде 50, як буде 40, то місто знищиш. Каже, ні, напевно, як там буде 40 праведників, не знищу праведника з грішним. А як там буде 10, І замовк, знаєте, Господь, бо там 10 не знайшлося. Хай Бог поможе, щоб серед нас було більше, як 10. Знаєте, якщо буде тут більше, як 10 праведників, які бояться Бога, які тремтять перед Божим лицем, то Бог захистить наш край, наше місто захистить, наш дім захистить Господь Бог, якщо буде праведність. Можливо, один-двоє, а як ні, то візьме з любові подібно і за руку, і виведе з великою любов'ю, яка їх вивів за руки, щоб вони не загинули з тим містом. І ще й наказав: не озирайтеся позад себе. Ну, хтось озирнувся, хай Бог поможе, щоб ми не озиралися. Ми маємо сьогодні куди піднімати очі. Є сила з руки Божої, є поміч з руки Божої. Я твердо стою, бо я вірю в Сина Божого. Але коли я усумнівся, захитаються ноги мої, хай Бог милує, знаєте, прошу Боже, не допусти цього, бо я знаю себе. Я так сьогодні розкрию себе, в мене не було стійкості, я не мав ні сили волі, я здавався самою непотрібною людиною. До того часу, коли я сказав: Господи, з мене нічого не вийде, з мене нічого не вийде, що ти зробиш з мене? А він взяв подібну глину, місить. І я сьогодні не похвалюся собою, але я бачу, як він міняє серце. Розум мій не той, що був колись, нема тої злоби, нема тої вспишки. Знаєте, що було? Щось він зробив зі мною і в кращу сторону, і далі ліпить. Хоч воно помаленьку. Є час, і дав нам Бог час в тій дорозі, щоб ми вирівняли свої стежки, щоб ми зробили свої ноги, щоб вони не шаталися, знаєте, і іншим могли вказати: Господь любить тебе, Він хоче спасти і помилувати тебе, тільки ти не ставай спиною до нього, знаєте, прийми спасіння, дар життя вічне. Так Слово Боже навчає, і я так буду навчати. Бог в любові хоче спасти кожного, але нікого не силує. І сьогодні дає тобі вибір. І знаєте, тільки вірою людина спасається в Сина Божого, бо Він заплатив, Він наше спасіння, Він наша праведність. І сьогодні хай Бог поможе, щоб ми не шаталися, щоб ми не сумнівалися. Господь не змінився. І Він сьогодні кожному готовий подати руку помочі. Але в простоті Він питає, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Ну, сліпий сказав, що я хочу бачити, так? Кульгавий та, напевно, захотів ходити, бо я не маю тої людини, або той, що лежав в Ефезі, нема людини, щоб мене опустила туди. Знаєте? Чи тих скільки років Бог не бачив тої людини, чи не міг зцілити просто так, але прийшов час зустрітися з Ісусом Христом. І сьогодні, можливо, для когось з вас є час зустрітися з Ісусом Христом, пізнати Його любов, народитися згори і бути щасливим. Бо народження згори дає інакше життя, дає інакше серце, інакший розум. І тоді людина щаслива. Бо коли закрите серце, воно не розуміє Бога ніяк. Ну як я можу зрозуміти те, що Боже? Я не міг розуміти. І пам'ятаю, що в останній час я сварився з Богом, ну так казав, як казав, і здавалося, що Бог несправедливий. Але Бог показав, наскільки Він справедливий.
Коли я вже ту всю злобу вилив коло його лиця, я включаю телевізор і сказав, нащо той телевізор, я пам'ятаю той час, а він використав той телевізор проти мене і для мене, для мого спасіння. Вистава Ісуса Христа. І той Господь самий, що вчора навіки той самий, він миє ноги учням своїм. Я став дивитися, думаю, ну, якщо він так думаю, будучи царем царів, як він так міг молитися? Як він так став? Знаєте, роздивився і побачив велику милість і велику любов, і вона торкнулася мого серця і поміняла моє життя. І я сьогодні щасливий, блаженний, стою перед Божим лицем, бо його рука торкнулася мене, бо він мені дав нове життя і життя під достатком. І я інших закликаю, хто сьогодні ще не примирений з Богом, хто сьогодні хоче відкрити своє серце для Господа, він готовий війти в нього. Тільки в простоті, в дитячій простоті, каже: Господи, я хочу, щоб ти війшов, ось моє серце. Війди в нього, я відкриваю, я капітулюю, я здаюся все, я хочу бути щасливим. Бо сьогодні це щастя, як брат прочитає, можу ще раз повторити ті слова, ті книзі пророка, каже, що люди думають, що багато, в тому ходять, шукають, кінець кінців проживають все життя, і достаток, недостаток, його не буває, все якась міра, що вже все я досягнув, можливо, десь досягнув, все одно незадоволений, але я сьогодні задоволений, щасливий, хоч втомлюся, хоч працюю, але я бачу руку Божу разом поряд, що Він мене не оставляє, ні денного пропитання, не оставляє мені розуму, розсудку, навіть прості речі попрошу. Буває, працюю коло техніки, може комусь смішно, але кажу: Боже, допоможи, відкрий очі, бо не можу бачити. Шукаю щось, вроді би знаю, розуміюся, і не знаю як. І якийсь приходить час, там хвилини, секунди, може скорше, може довше, і Бог відкриває. І я, знаєте, знов серце в простоті, як та дитина, батьку і татові дякую, так само, Господи, дякую тобі, ти велику милість вчинив мене, бо я такий є, знаєте, що я нуждаюся в Господі. І сьогодні хай Бог благословить всіх вас, щоб ви були щасливі, блаженні, і щоб в дійсності ворог душі людської не обманув, подібно Єви, щоб не викрав наше серце, і ми не сказали, нащо там най Бог, що даремно, брат читав, каже, що ми всі трудилися, то даремна служба для Бога. Не бійтеся, не даремна. У Бога пишеться пам'ятна книга. І не тільки пам'ятна книга, що ви робите, але навіть написано, і сльози ваші записані там будуть. Хай прославиться серед нас Господь. Амінь. Слава Богу.